Ми на природі, на рибалочці і маємо ось таку цікаву штуку, розумний гриль. Розпалили і будемо тестувати. Задача його яка? Що ніби для дівчат має бути легкий в користуванні, тому що підпалюєш з двох сторін, він сам швидесенько розгорається за 20 хвилин і можна приготувати, пише, 3 кілограми м'яса. Ну, тобто там всередині вугілля, якого вистачає на 2 години. Є в двох варіантах, є такий, а є ще що на 8 годин, тобто там більше вугілля. Ну, будемо дивитися. Зовні був такий розпалюючий елемент, просто підпалив його запальничкою і воно ось саме горить, нічого робити не потрібно. Я думаю, вугілля просто розгориться і буде такий жар, на якому можна буде посмажити. Йдемо дивитися, як розгорівся наш розумний гриль. Ось так воно виглядає. У нас, бачите, які шампура, наші сосисочки, класичні, ні, не класичні, з травами та гострі. Непогана штука. Наші ковбаски вже готові. Ось такий мають вигляд. Жару хватило з головою. Я думаю, що навіть якби ці зняти і поставити наступні, то без проблем можна було би пожарити. Гриль хороша штука, ну а ковбаски зараз будемо дегустувати.
Пошли.
Ось наші ковбаски вже готові і, звісно, що дегустація на таких чудових шампурах. Гаряча. Але ау, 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 ау. У мене гостра, видно, що така червоненька. Зажарили солідно. Смакота. Рекомендую, дуже смачно.